В Україні добігають кінця терміни приватизації квартир у багатоповерхівках. Наприкінці минулого року Верховна Рада ухвалила у першому читанні відповідний законопроєкт. Згідно із ним, протягом 6 місяців після припинення воєнного стану приватизація житла завершиться, а ті, хто не встиг стати повноцінними власниками своїх квадратних метрів, змушені будуть їх або орендувати, або звільнити. Детальніше про це дивіться у наступному матеріалі.
Близько 3 або навіть 4 тисяч квартир у Миколаєві залишаються неприватизованими. Незабаром для мешканців такого житла це може стати великою проблемою. Відповідні законодавчі зміни вже проголосовані Верховною Радою у першому скликанні і найближчим часом можуть бути ухвалені остаточно.
Орієнтовно за півроку після закінчення війни приватизація квартир буде призупинена. Знову ж таки, це не ініціатива Сєнкевича чи міста Миколаєва, це закон, який прийнятий в першому читанні Верховною Радою України. Це вимога Європейського Союзу, стандарти утримання багатоквартирного житла. Не може бути житло без господаря, не може бути майно без господаря.
Але навіть вже зараз на миколаївців можуть чекати ризики. В разі пошкодження чи повного руйнування ворожим прильотом неприватизованого помешкання неможливо отримати відповідну компенсацію. Після завершення війни наслідки будуть ще серйознішими.
Коли закінчиться війна, ще півроку і квартири де-факто, а не тільки де-юре, перейдуть на баланс міста. Ми повинні будемо мати комунальне підприємство, яке буде управляти цим майном. І жителі, які живуть в цих квартирах, будуть орендувати дані квартири в міста.
Якщо людина не матиме змоги сплачувати оренду такого житла, спеціальне комунальне підприємство, на балансі якого будуть неприватизовані квартири, пропонуватиме містянам альтернативні варіанти.
Ви не можете платити за оренду. Ми вам пропонуємо меншу квартиру в іншому районі, в іншому будинку, де орендна плата набагато менша. Будь ласка, переїжджайте, бо і це наша квартира, і це наша квартира. Ви тут не можете платити, то переїжджаєте туди, де ви можете платити. Цю квартиру ми дамо, наприклад, багатодітній сім'ї чи сім'ї лікаря, вчителя і так далі, який стоїть на обліку, який потребує цього житла, бо він приїхав до нас. Це дуже складний процес.
За час повномасштабного вторгнення в Миколаєві вже більше 600 квартир приватизовано. Представники влади радять містянам скористатися можливістю та приватизувати житло зараз, поки є час, а закон не набув остаточної сили. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.